Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами гортає мої старі зошити. І в одному з моїх старих зошитів, зокрема у зошиті, по якому ми працювали в математичних класах, ось така задача. Ну, крім того, ви мені часто пишете, чому, тобто в мене є допис, а чому ви не показуєте задачі зі сканавів? До сканавів в мене особливе відношення, можливо, колись я зніму окремий ролик. А чому в ваших роликах мало задач, нема задач на застосування похідного інтеграла, тобто задач з математичного аналізу? Ну, я вирішив ці дві, скажімо так, вади подолати одним роликом. Отже, ця задача, якою ми займалися в математичних класах, в тих класах, коли не було хороших підручників, коли ми повинні були брати задачу звідки тільки можна. По-перше. По-друге, ця задача ввійшла в одну з моїх книжок. І по-третє, я хочу в цій задачі показати вам певний нетиповий спосіб розв'язування. Є типовий, а мій спосіб, він дещо нетиповий. Я не можу сказати, що він кращий, в принципі, хоча мені здається кращий. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте цю задачу розв'язати. Бічна сторона і менша основа трапеції однакові. По 50, ось я заготував вже малюночок. Я можу, до речі кажучи, стандартна задача нам на максимум площі, в принципі, за великим рахунком. В цій задачі, як ви бачите, я вже провів дві висоти БК і СЛ, і я позначив кут альфа. А абсолютна більшість таких задач, те, що я бачу там в літературі, як розв'язується? Позначається відрізок АК іксом, значить, це відповідно буде корінь 50 в квадраті мінус х в квадраті, складається формула площі через х і працюється. Да? То 2 по 50 плюс 2 по х, тобто 50 плюс х помножити на цей корінь, а плюс b на 2 і на висоту, і ця функція аналізується засобами математичного аналізу. Ну, мені це не дуже подобається, цей спосіб. Чому? Мені подобається мій. Я так показував учням тих часів. Я ввожу кут альфа, і я буду площу моєї трапеції виражати через альфа, а не через х, не через... Я ввожу кут альфа, ви його бачите. Абсолютно зрозуміло, що він від 0 до 90. І ми можемо через цей кут альфа подати. Ну, по-перше, БК. БК – це 50 на синус альфа. І ми можемо подати АК – це 50 на косинус альфа. Тоді давайте площу трапеції виражати через альфа, як я пропоную. Тоді АД АД це 2 по 50 на косинус альфа плюс 50. Тоді площа трапеції це ось така основа. Ну, давайте я напишу 100 на косинус альфа плюс 50, плюс друга основа на 2 поділити і помножити на 50 синусів альфа. Нам треба акуратно попрацювати. Ми можемо попрацювати наступним чином. Винести за дужки 100 косинус альфа плюс 1, поділити на 2 на 50 синус альфа. Дорівнює 50 на 50 2500, ніякого впливу не буде мати на площу трапеції. Косинус на синус і плюс синус. А ви не забувайте, мені треба буде аналізувати на найбільше значення, брати похідну там і так далі. Щоб це було зручно, я подам це наступним чином, і мені буде зручно. Оскільки в нас синус 2 альфа це 2 синус альфа на косинус альфа, я можу на 2 поділити, помножити, це 1 друга синус 2 альфа плюс синус альфа. Ось яку функцію я буду аналізувати. Я можу це позначити як синус, перепрошую, як f від альфа, і буду там знайти розміри, її більше. Ну, тобто, мені навіть не треба знати, не треба площу, просто розмір більшої основи. Ну так давайте аналізувати четвертий крок. Я буду аналізувати f від альфа, ось таку функцію, на найбільше значення, за умови, що альфа від 0 до π на 2. Це дуже просто. Беру похідну. Це 1 друга похідна від синуса косинус на похідну внутрішньої функції на 2. І похідна від синуса ще раз косинус. Тобто це буде косинус 2 альфа плюс косинус альфа. Мені треба шукати критичні точки, мені треба прирівняти до нуля. І я розумію, що я повинен просто подати косинус 2 альфа, як 2 косинус квадрат альфа мінус 1, отримати квадратне рівняння для косинуса альфа. Ну, давайте позначу за те, можу не позначати, можу зразу як квадратне. Давайте позначу, добре. Значить, розв'язуючи це рівняння, я отримаю Враховуючи, що яке в мене t? В мене альфа від 0 до π на 2, тому t більше 0. Тому, враховуючи, що t більше 0, я отримаю t 1 друга, косинус альфа 1 друга, альфа 60 градусів або π на 3. Або π на 3. Ну, кричати ура рано, тому що ми повинні впевнитися, як, ну, тобто ми повинні подивитися, як себе функція поводить. Давайте подивимося. Ми для чого там аналізуємо? Для альфа, да? Значить, альфа бігає від 0 до π на 2, критична точка π на 3, 2 проміжка, а функція моя вже сказала до побачення, да? Ну, сказала до побачення, що поробиш? Похідна де моя? Ось моя похідна. Як себе поводить похідна? Як вона себе поводить? Якщо ми акуратненько візьмемо, тут побачимо похідна зі знаком плюс, там можемо там якийсь там π на 6 взяти. Да, а тут похідна зі знаком мінус. Ну, значить, це точка максимума. Ну, все тоді f від альфа. А, нас не просять же, нас просять знайти АД. Ну, тоді зовсім просто. Я забув, що нас не площу просять. Ну, тоді все. Тоді ми можемо сказати п'ятий, да, п'ятий крок, да, п'ятий крок, що найоптимальніша довжина АД це 100 на косинус π на 3 плюс 50. Тобто це косинус π на 3 це 1 друга, це 50 плюс 50, це 100. Давайте ще раз, там сантиметри є. Знайти розмір її більше основи. 100 сантиметрів. Хороший спосіб. Я таким способом показував учням ще декілька задач. Там із трикутником, ну, через введення кута альфа. Запам'ятайте, будь ласка, я думаю, що цікаво і корисно. Хоча є стандартний спосіб, я вам стандартний спосіб також окреслив, він там теж все розв'язується. Але цей спосіб мені подобається трішечки краще, оскільки похідну знаходити простіше, рівняння виходить достатньо простим. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Сподіваюся, що ми і далі будемо гортати мої старі зошити. До нових зустрічей!